Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вночі двадцять третього серпня російські терористичні війська атакували ударними безпілотниками південь Одеської області. Силам П П О вдалося знищити дев'ять дронів типу шахеда сто тридцять шість сто тридцять один, але є також влучання по виробничо-перевантажувальних комплексах. На місці прильоту спалахнула пожежа, вогонь охопив площу сімсот метрів квадратних. Серед пошкоджень зерносховища, повідомив вранці у Telegram керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. Паралельно з цим в сорока кілометрах від Одеси пролунав вибух. Підводний дрон, очевидно, підірвав жирну ціль. Мова може йти про підводний човен «Краснодар». За даними телеграм-каналу «Морський вовк», «Краснодар» наткнулася під час розвідки на невідомий об'єкт та пошкодила гвинти на правий борт, пробивши обшивку. Підлодку знову вивели зі строю. Як пишуть анонімні телеграм-канали, місце диверсії було і серед моряків. Адже хтось пошкодив радіолокаційне обладнання всередині підлодки, тепер вона ще й і глуха сліпа. Одеса мститься за шахеди. Крім того, в районі ураження помітили українські та турецькі безпілотники, які слідкували за ситуацією. Не виключено, що турки коригували удар. Паралельно з цим в Каспійському морі під час вильоту на пускові рубежі двох літаків Ту дев'яносто п'ять в небі пролунав вибух, після чого одна із тушок розбилася об воду, пише телеграм-канал «Кавказ». Росіяни намагаються приховати втрату ще одного бомбардувальника, адже загалом ГУР уже знищило на території Р Ф тільки за підтвердженими даними п'ять бомбардувальників, загалом таких втрат більше. В той же час російські загарбники для захисту Кримського мосту від ударів почали затоплювати у Керченській протоці пороми. Планується затопити щонайменше шість плавзасобів. Бояться помсти за Одесу та Київ. Хоча в Москву Сіті сьогодні добряче прилетіло у відповідь. У районі Керченської протоки поблизу незаконного моста між Росією та тимчасово окупованим Кримом. Координати сорок п'ять крапка двадцять чотири тридцять два двісті тридцять сім, тридцять шість крапка п'ятдесят вісім сорок п'ять сімсот сімдесят три. Російські загарбники проводять підготовчі роботи для затоплення другого порому. Повідомляється, що окупанти планують затопити приблизно шість поромів з метою створення захисної смуги перед мостом. При цьому між затопленими поромами росіяни мають намір встановити бонові загородження. В ГУР наголошують, що нехитра міра захисту дев'ятнадцятикілометрового моста у вигляді затоплення поромів свідчить лише про гарячковість рішень ворога та інтелектуальну кризу в середині військово-політичного російського керівництва. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.